Так, друзі, ай, <laughs> камінчики ще холодні. Привітульки вам, привітульки, привітульки ще раз. Ну що, я записала для вас відосик, все, звісно, хорошо. А поради забула, мені людина пише, а поради? І Семен Семенович, я забула поради. Тому, друзі, поради, от окреме відео поради для всіх, хто дивиться мої щоденні відеопрогнози. Ви пам'ятаєте, да, запорожульки, криворожульки, миколайчики, одесята, київчата, харківчата, всі нікополята, от, дніпрушечки. Але вже раз таке діло, значить, це порада для всіх, хто буде дивитися це відео. Вибираємо три варіанти. Перший, другий, третій. Зупиняйте відео. Це, коротше, порада на 15.11.23. Зупиняйте відео. Подумайте, який ви обираєте варіант. От, порада на картах Таро. А тепер включайте і поїхали. Перший варіант. Що карти радять вам робити? Ті, хто обрали перший варіант, що вам робити? Друзі, а які бумаги не зроблені? Значить, дивіться, якісь бумаги, якісь документи, і ще що, у вас недороблені, або не зроблені, або треба обновити, або якісь, і це вже, і ви тягнете якусь лямочку довго. Тому підіть і зробіть, що там треба, бумаги, документи. Можливо, комусь треба до суду завітати, можливо, комусь треба до якогось органу влади завітати, може до нотаріуса, може в налогову, може ще кудись. Нагадую, бумаги, документи, бо ви щось там поки що обмежені. І ще що, є якась людина, яка може вам в цьому допомогти, скажімо так. От. Або якісь люди від вас залежать від цих документів. Так, другий варіант, що вам робити? О, вам треба поговорити з якоюсь самотньою людиною. О, да? І ця самотня людина ви. А знаєте чому? Вам потрібно закінчувати бути самотньому в коханні, да? І вам потрібно починати або кудись поїздити, до когось їздити. Є якась людина одна, от вона або стара, або хвора, або самотня, да? І її треба зберегти, да? Вона, може, прихворіла. Поїдьте, пожалуйста, до цієї людини. Поїдьте, да, купіть ліків, може просто щось провідайте. От є якась самотня людина, з якою у вас були дуже хороші відносини. Це може бути бабушка, це може бути якась ваша сусідка, це може бути ваш, не знаю, ну, десь далеко внутрішньо самотній чоловік ваш, це може бути мама ваша. Ну, це якась людина, вона самотня, і вона дуже потребує вашої уваги, і вам потрібно поїхати до неї. Ну і третій варіант.
Третій варіант, що вам робити? А вам треба прояснити ситуацію, ту, яку ви якраз боїтесь, з приводу захисту. Якого захисту? Що там за захист буде? Дивіться, є якийсь чоловік, да? Є якийсь чоловік, у нього є кошти, і от вам потрібно прояснити ситуацію по поводу його уходу. Звідки він уходить, куди уходить, або від чого він відмовляється. Треба побалакати, в конце концов, щось він уходить чи не уходить, да? Закінчує чи не закінчує, відмовляється чи не відмовляється. Давайте вияснимо ці відносини. Це може бути не особисто ваш чоловік, це може бути ваш, наприклад, колега по роботі, це може бути ваш керівник, ваш начальник, це може бути людина, яка вам дає кошти. Все, я зробила вам поради, бо мені вже люди написали, а де поради? Я привикла, що поради нема, тут порад нема. Ай-яй-яй-яй. А я трошечки забулась, бо в мене сьогодні я вибилась із колії по роботі. Тому, хорошо, зараз я закінчую і зараз, знаєте, що запишу? Ви там питали там про Аю, якусь Аю. Зараз буду писати відео про якусь Аю для вас. Раз ви мене питаєте, значить, вам потрібно це. Ну і пам'ятаємо, що в 20:00 щодня ми з вами робимо медитацію «Захисний купол». Вона в мене знаходиться на головній сторінці мого каналу, там море намальоване. І ми робимо цю медитацію, захищаємо Україну. Кожен в себе вдома включає, слухайте, що я кажу, і робиться. Ну і запам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять подобайки на мене, підписуються, з вами нічого поганого не трапиться. Все, пока-пока і цьомики-бомики.